Лови момент і насолоджуйся життям. Сьогодні, нині, вчора вже немає. Чи буде завтра? Не дано те знать. Чи сонечко для нас знову засяє? Збирай щасливі миті у скарбничку і в серці чистім надійно зберігай. Життя бурхливе, мов гірський потічок. Одна лиш мить, і все навкруг зміняється. Одні відходять з нашого життя, а інші люди нім з'являються натомість. Навчитись нам потрібно відпускати і відпочивати від надміру втоми. Підняти погляд в небо догори, помітить хмар химерних розмаїття, як сонце при заході буцімто горить. Останні промінці дарує щедрі, літні. Помітити палітру фарб навколо себе, як розцвітає все буквально на очах. Художнику мені не бути, та й не треба, щоб красу всю Богом дану помічать. Відкрити серце, відшукати радість, згадати мрії, що сховались десь на дно, відкрити пам'яті наглухо вже заперті двері і відпустити те, що забулось вже давно. Скарбничку серця відчиніть, провірте і викиньте все те, що вам приносить біль. І легше стане, вільно, ви повірте, все зайве то сміття, то сморід, просто цвіль. Лови момент, коли вода хлюпоче біля ніг твоїх і шепчуть куширі. Вдихни повітря чисте, вітер ген лоскоче і омиває гілля втомленій вербі. Надивись на цвіт яблуневий в садочку, що, мов біла кипінь нареченої шати, щоб вечорами похмурої осені із скарбнички своєї спогади ті діставати.
Живи, поки дав Бог ще жити. Твори, радій сьогодні, поки час. І насолоджуйся життя у кожній миті, поки є час, відведений для нас. Лови момент.